Усім привіт, друзі! Ми з України! Вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо грати у Hard West. Нагадую, що це ми вже граємо у доповнення. Не забуваємо, протискаємо вподобайки, пишемо коментарики та підписуємось, підписуємось на канал. Далі буде цікавіше, далі буде е- краще. Також, хто хоче і має можливість, може підтримати канал копійчиною. Посилання буде у шапці каналу та під відео. А ми продовжуємо. Десь ми вже, здається, мені так підказує серденько моє, що ми вже десь знаходимося на фінішній е, прямій. Так, шуруйте до каменоломні, аби зустрітися з Ліберті. А, ми тут уже, уже все, здається, пройшли, правильно? Магазин, морг. А, а може що ще в морзі можна взяти? А ну. Так, я повернувся до моргу. Так, можеш нам щось по... Підлі... Ага, все вилікувано. Чудово, переливання, калічення, звірячий слух, золота куля. Ну, золоту кулю можна було б взяти. Та давайте наберемо, в принципі, у нас вистачає, здається, ефірчику. Вистачає. сімдесят. Давайте все забираємо. А як оптовому покупцю нам буде знижка? Ну, щось, на жаль, немає. Ну, нічого, таке життя вже. Так. Ой. А де все? Потрібно ще буде прикупити цілющого елексиру. Десь не знаю, десь його спробувати знайти. Так, зуби єті, це що у нас? Е, плюс серденько. Так, тут що у нас трикутнички? А ще у нас трикутнички є? О, ідеальна сумісність тканів. Чудово. Так. А в тебе що тут? А в тебе трикутничок теж. Ну тут, в принципі, все трикутнички також. Ну, добре, це вже занадто. Я намагаюся щось прям зробити, зліпити. Так. Трикутничок і це. Ну, ти тут можеш підійти, здається. І давайте хоча б тобі щось дамо. Ось, в принципі. Е, є така справа. Все, все ми розкидали, все чудово. Чудово. Е, ходімо до магазину, глянемо, можливо, є там цілющий елексир. Е, так. Орлиний.
Гвіздова бомба. Чорт, нічого нема. А як нам лікуватися? Гей, ви, розбишаки. Так, а може в пастви щось буде? Я вже не дуже пам'ятаю, де ми їх знаходили. І... О! Елексир, женьшень. О, сухі цілющі трави. Е, давайте. Давай я заберу усе. Грошики мені по... Грошики. Грошики в мене є ще там якісь. Але ось е, хлопцям і дівчатам, аби можна було підлікуватися, хай буде. Чудово. Ну що, ходімо до каменоломні. Так, я повернувся в каменоломні Стрінген... Стрінгфеллоу. Я знав, що ти чекаєш ме... мене десь там. І я був абсолютно готовий. Починаємо бій. Е, можливо, він буде вже останнім, я навіть не знаю. Е, і граємо, граємо, граємо.
I first suspected your when I was surrounded by but I was shocked when it became clear you told
Е, коли мене окружили люди зі зброєю, але коли стало ясно, що ти сказала їм лише залишити мене життя, ідіоти, я же сказала їм розоружити тебе, не хвилюйся.
I told them to disarm you. But don't worry, we'll get to
Так, знайдіть Ліберті, убийте дезертирів. Е, а де вони? О, ось це вже перший дезертир. Е, ну, все, перший є. Першого ми зняли. Так, давай заглянемо у кімнату. Тут, здається, мені ще хтось є. Шмаляй другого, чудово. Мінус два, ось так ось за один хід, в принципі, в принципі, е- щось когось вбили. Тут як? Ой, а тут погано. Добре, тобою не будемо стріляти, не будемо нічого робити. Це слабенький показничок, щось геть зовсім слабенький. Так. А ну, ходи сюди. Відкривай двері. Ой. Який жахливий шанс. Ну, давай пробуємо. І промах. Чому б це так? Хід ворога. Добре, вороги ходять. Намагаються влучити по нам, але один у нас вже мінуснувся. Промазав, зараз там ще на горі ось бігають. Спробуємо їх тут усіх знищити. Так, доктор Алдус Горман е, повинен вижити. Ну, спробуємо. Спробуємо. Ворогів багацько насправді. Ось dlc в цьому плані вже набагато важче, ніж основні місії були.
От в dlc грати набагато цікавіше в цьому плані. Вороги куди сильніші. О, ти що? Що ж ти робиш? Так. Е, в ньому ти влучиш? Ну, повинен влучити, наче. Чудово. Так. Мадам. Мадам нікого не бачить. А ти цього зні- знімеш? Ой, мені здається, що він його не зніметь. Ну так, недаремно здається. Давай краще тобою походимо сюди. У тебе досить така далеко може вціляти. А, мушкетик. Так, ще мінус один. І чудово. Так, давай станемо сюди. І тут спробуємо його збоку вальнути. Ой, що, ні? Капець, а чого? Ну, наче гарна позиція, що? Ну, чорт, що робити, давай. Збили йому вдачу трішки. І зараз сюди проведемо дамочку, думаю, вона його доб'є. Ну, сподів... Капець, яка ж задниця. Це погано. Щось погано наші в... нам влучають і все таке інше. Так, поки що промах пощастило, але потрібно було його все ж сховати трішки краще. Тому що, ну, можуть його забити вони тут. Не з першого, звичайно, ходу, але все ж таки. Це жінка, ти куди стріляєш, ти, падлюка така. Так. Промах. Зрозуміло. Е, давай, ну йди, напевно, сюди. Я думаю, що в тебе є шанс їх трішки тут е, порозстрілювати. Так, є, чудово. Мінуснули цього. А що ти? А чому такий слабенький шанс? О, це вже краще. Прощавайте, дезертири. Не скажу, що з вами було добре, але якось було. Так, ти нікого не бачиш, давайте перезарядимо тобі усю зброю. І хай тепер самі тут потихеньку вилазять. Ми, в принципі, у захищеному місці і зможемо їх нормально відбити, я думаю.
Так, давай ну підійдемо сюди. Когось бачимо, але не вб'ємо, на жаль. А він тут знизу. Так, він знизу. А, хе-хе. Ну, давай. Зробимо постріл, фіг з ним. Ні, капець. А ти що скажеш? А ти можеш його вбити. І є контакт. Е, можливо, нам краще спуститися вниз? Чи, в принципі, і тут наче непогано. А давай ну сюди. Ми тебе бачимо, бачимо, бачимо і вбиваємо. Так, залишилося їх усього двоє. Е, непогано. Відносно непогано. І потім нам потрібно буде знайти Ліберті. Зараз їх доб'ємо, їх тут ось два штуки. Куди ти стріляєш? Не можна, ми там сховалися взагалі-то. Так, докторе. Е, ну, спробуй його добити. Ну, шанси поганенькі. Ну, хоча б збили йому вдачу. Що теж непогано. Так. У нас, здається, мушкет тут є. Перезаряджений. Давайте шмальнемо з мушкетика. Є! І ще один. Останній лишився. Зараз ми як дамо їм тут по зубам. Так, тобі перезарядитися. Давай перезарядимо, аби просто так не закінчувати хід. Так, дамочко. Що ви нам на це скажете? Зможете? Дістанете? Що, тільки один? Ой, капець. О, золота куля. Давай, шмаляй. І я вбили усіх дезертирів. Чудово, тепер нам можна йти шукати Ліберті, наскільки я розумію. Ворогів вже нема. Ну, не повинно бути хоча б. Хоча б не повинно бути. Так, де Ліберті? Ліберті! Ти де? Ну, взагалі нам не показує, де вона може бути навіть. Ніякої інформації немає. Ходімо поки що донизу. Оглянемося, можливо, тут ще є там не тільки дезертири, а може бути ще хтось. Не факт, що ми всіх повбивали. Ой, не факт. Так, давайте будемо потихеньку переміщуватися, шукати е, можливості десь більш-менш кращі позиції зайняти, аби е, можна було їм тут ще надавати по шапці, якщо вони десь повилазять.
Так, перезаряджаємось. Так, цього хлопця теж потрібно не так, не геть з наскоку вести, аби він встиг перезарядити. Ну, він зміг ще перезарядитися, а то у нього уся зброя з одним патрончиком, йому потрібно давати змогу нормально зарядитися. Але стріляє він досить потужно. При цьому всьому. Так, відкриваємо двері. А ну. Що, нікого нема? Нема. Так, що ти можеш спуститися? А, так. Чудово, давай но сюди. Так, в тебе ти перезаряджений, все добре. Все добре, давай ходи сюди тоді відразу. Зараз підемо по різним е, частинкам карти і будемо там вже перевіряти. Десь повинна ще бути Ліберті. Наша подруга. Так. Ти. Давай ну ходи. Ну куди? Ну так, йди сюди. В принципі, ворогів наче немає. І давайте так, е- персонажами підемо і будемо потихеньку оглядатися. Кінець ходу. Так, цілюща кров. Ходімо. Е, я знайшов вдалечінь вогнище. Оглянути вогонь. Ну, добре, давайте не будемо поспішати, перезарядимося. Е, краще не поспішати. Так. Де наша бабця? Бабцю сюди. Можливо, її потрібно було підлікувати. Ну, давай підлікуємо. А то мені здається, що, можливо, ще будуть якісь набіги. Так. Наш шалений вчений. Проходь сюди. Ну, він не шалений вчений, але схожий на якогось там шаленого геніального професора. Сюди, друже. Треба нам оглянути це вогнище. Е, так. Давай, підходь сюди, теж будеш перекривати, якщо що. Так, ви вдвох. Е, а ну, зайдіть, огляньте цю хижину. Що тут порожньо? Що, реально порожньо? Ну, прям щось загадково. Так, ставай сюди. Ну, схоже, реально, як наче нікого немає, але обачність вона потрібна.
Ну. Так, уникайте ворогів. Доктор Горман, це ти, Ліберті?
Now you know.
Тепер ти знаєш все. Признаюсь, я не занадто добре обійшовся з тобою.
I do not treat you too terribly. But has anyone?
Але тільки я...
I've at least empowered you to do your own bidding.
Я дав тобі можливість поступати по своїй волі.
So kill me, if you will.
Хоча б. Убий мене, якщо хочеш, без тебе моя робота не має значення.
Without you, I have no reason to be.
Убийте доктора Гормана або пригрозіть йому. Так, ми граємо за Ліберті. Е, а є, а, а є пригрозити, так. Ну, давайте погрозимо йому.
Stop whining, old man. You're one sick bastard.
Досить хникати вже, старий, ти ще тоїть.
But I won't be the one to kill you.
Ah, superior human being.
Так, Ліберті, ти явно і є той найвища людина, яку я шукав. Досить!
Who are these people?
Хто ще ці люди?
Duval's men.
Явно люди Дюваля, здається, вони окружили нас.
They seem to have us surrounded.
Так, Ліберті повинна вижити. У нас по факту є три персонажі. Ой. Ну, ситуація така важкенька, важкенька, важкенька. Але нічого. Будемо зараз намагатися вийти з цього всього якось. Так. Один ось сюди, ти когось бачиш вже? Ой, вони ще тут згори були, а я їх взагалі не помітив. Геть не помітив. Шуруй тоді сюди. Будеш е, цю частину підчищати. Ну так, підчищати. Він навіть їх вбити не може. Що за нещастя? Господи. Так. Ти в когось можеш шмальнути? Що, тільки по одному? Ну тут не краще, звичайно. Ну давай шмальнемо, зіб'ємо йому е- вдачу. І в наступному ході він вже буде труп. Намагаються, намагаються вони підходити, підтискувати нас. В цьому плані трішки важкувато буде. Тому що вони з двох сторін тут намагаються нас обійти. І ворогів, ну тільки я зараз бачу один, два, три. Але мені здається, їх набагато більше. Ух, поки що щастить, промах. Так, лікарю, а ходіть на сюди ближче. Ага, тут іще один є. Зможеш цього добити, ану? І я. Одного. Е, мінуснули. Так, у нас завданнячко вбити людей Дюваля. Так, а якщо ми рикошетиком сюди.
А що, не, не хочеш? А, ми його, напевно, не бачимо. Ось цей бачимо. Але ми нікого тут... А, ось цього можемо дістати. Давай, шмаляй. Промах, чорт забирай. А так гарно могло все бути. Так, перезарядочка. І шмаляємо. Шмаляємо. Все, ти труп, чудово. А, мінуснули двох. Це не так вже й погано. Я думав, що буде, можливо, гірше. Але, в принципі, в принципі, більш-менш нормально. Можливо, ми навіть впораємося. Є такий шанс. Я не скажу, що великий, але є. Так, ну тут погано. А, а якщо рикошетиком? Ну, те ж саме. Тільки в профіль. А якщо змінимо? Давай. Так, мінус два, добре. Вже щось. Е, так. Ну, тобі б не завадило перезарядитися, але ти нікого не бачиш. Давай спробуємо з пістоля постріляти поки що. Ой, як погано. А якщо в цього... А, там ще один далі. Ну, давай в цього. Промах, але збили йому вдачу. В принципі, непогано. Розумію, що можна було б краще, але, ну, як є поки що. Так, а тут у будинку хтось є взагалі? Е, можливо, зайти оглянутися? Що, порожньо? Та не може такого бути. Так, сюди ми не дійдемо. Давай сюди, но. А ні, все ж нікого нема. А я думав, що хтось там є. А якщо мушкет, ну не дуже краще. Давай тоді з пістоля. Добре, промазали, добре. Так, беремо мушкетика. Ну, трішки краще, але не глобально краще. Давай поки що шмаляємо. Зараз на наступному ході ще одного знімемо. Ага, ось він нас потрапив. Так, опа, тут хтось є. А хто тут? Сюрприз! Мадафака.
I can't see Duval anywhere.
No doubt he's
Дювалю ніде не видно. Напевно, він затаївся десь. Ну, напевно, сховався, боїться. Знову промах. Чорт. Третій промах за хід.
Реально, третій промах за хід. Я вже думав, що ми того знімемо. Так, ще збили, чудово. Поки що, поки що збиваємо вдачу. Тому що штурмувати їх тут у будівлі буде важкувато. У нас не так багато персонажів вільних. Так, тут ти нікого не бачиш. А якщо підійдемо сюди... А ось він тут сховався. До побачення. Так, ну що, давай знімай вже його. Нарешті. Так, залишилося їх троє. Непогано. Ще троє. В принципі, вибрали ми більш-менш нормальні позиції. Знаходимося у захисті. Так, один, другий, а де ще третій, цікаво. Де ще третій? Напевно, якби ми вбили лікаря, то ми б залишилися взагалі вдвох. Було б не дуже кайфово зараз тут бути тільки вдвох. Якщо чесно. Давай, давай, біжи, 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 лікарю. Ти стопудово за здоров'ям своїм слідкував, бігати повинен, ну, досить гарно. Пам'ятаєте, як доктор Лівсі із мультику? Так, ну добре, давайте пістолет перезарядимо. Все одно поки що ми туди не дістаємо. М. Куди б тут тобою перебігти, Люба? Ну давай сюди поки що. Ти, напевно, його не побачиш, але перезарядимося. Підготуємося зараз. Шмаляй. І промах. Ну, промахи — це наше все. Я взагалі не знаю, як це я кудись потрапляю. Так, а сюди ми забігти зможемо? Зможемо. Добрий вечір вашій хаті. Вам. Пана. Чудово. Чудово. Так, ну вони десь на горі, здається мені, але давай станемо сюди. Мені здається, що це саме знизу. Так, він знизу, шанс, ну, маленький, але зіб'ємо йому вдачу. Так, з цього згори повинні ми добити, я думаю, зараз. На цьому ході. Так, все, один лишився усього. І зараз ми його тут дотис-, дотиснемо.
Так, давай ходи сюди, аби ти хоч якось теж був захищений. Не просто стояв.
There he is.
Все, ось він! Убитий Дюваля. А де він? Ось він, а де? Я щось його не бачу. Де ось він? А ось він і де ось він? Ти бачиш, Ліберті? А. Шмаляй. Чудово. Так, напевно, ставай сюди. Ти когось дістаєш, давай з пістолю поки що хлопни по ним. Аби вони не розслабля... Ого, скільки їх там! Нічого собі! А їх багацько. один, два, три, чотири. Їх ре... п'ять. Їх реально багацько. Промах, не можна тобі в мене потрапляти. Ти повинен мазати. Так, ну давай підійдемо сюди. Наче там друга зброя є. Ну, є шанс його вбити. Чорт, був шанс його вбити. <laughs> Невеличка е, поправочка. Так. Тебе наче непоганий пістоль, давай іди сюди, чаляпай. Так, добивай його вже.
Rest in pieces, Duval.
Гори в аду. Скатертю тобі доріжка. А, все, ми його саме основне добили. І що тепер, Ліберті?
I've got my freedom, but there's others waiting for it too.
Я повернула собі свободу.
It's time to help them get it.
Але інші все ще живуть, я допоможу їм. Здобути досягнення Scars of Freedom. Ну, мені здається, що це вже фініш. Так, друзі, це все ж таки фініш. Пройшли ми доповнення по Hard West. В принципі, на цьому можна оголосити проходження завершене. Всім дякую за перегляди. Якщо вам сподобалося, то протискайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також хочеться мені пройти і другу частину Hard West. Чому б ні? Якщо вам буде цікаво на рахунок другої частини, то пишіть про це у коментариках під відео, і я зрозумію, що вам теж цікаво. Що ж, усім гарного дня, мирного вам неба, друзі. Віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
Була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші музики хороші, ай, я ла, я ла. Була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші музики хороші, ай, я ла, я ла. Музикант мої, заграйте мені коваля, коваля.